У Луцьку попрощалися із загиблими за Україну Юрієм Масевичем і Тарасом Томашевичем. Відспівали бійців у Свято-Троїцькому кафедральному соборі. 44-річний лучанин Юрій Масевич загинув 5 червня поблизу села Білогорівка, що на Донеччині. Солдата мобілізували на військову службу у перші дні повномасштабної війни. В останню дорогу бійця прийшли провести рідні, друзі і знайомі.
Це він тато однокласника сина. Дуже молодий чоловік і в перші дні пішов. Пішов заради того, щоб ми тут могли ходити на роботу, жити під мирним небом. А його, на жаль, нема.
Коли другий раз бомбили в Луцьку, він зразу сам пішов в воєнкомат. Це через 2 дні було, чи що це другий раз як це. Зразу ж пішов, йому сказали до обіду, наскільки я знаю, розібрати там речі, і він пішов сам. Дзвонила до нього племінниця і каже, як там, ну дуже важко, був втомлений, перериву нема ніякого. Але каже, хто буде захищати тебе, маму?
46-річний лучанин Тарас Томашевич загинув під час бойового завдання 1 червня поблизу селища Білогорівка Луганської області. Молодший сержант на військову службу також був мобілізований ще у перші дні повномасштабного вторгнення російських військ в Україну. Людмила Михайленко – колишня сусідка загиблого військовослужбовця.
Він вже прийшов з армії, теж спілкувалися з ним. Чесна, порядна людина. Ніякої предвзятості, дволічності, знаєте, як в людях є. Ми з ним ніколи не сварились, ми дружили. Ми на одній вулиці жили.
Був дуже веселим, гарним хлопцем. Можу сказати тільки дуже гарні слова, дуже любив життя. І дуже болісно, що з ним таке сталося. Ну, вічна пам'ять йому, він загинув за Україну.
Наші герої віддали своє життя сьогодні, щоб ми тут, в Луцьку, усвідомлювали, що це наша батьківщина, нам треба берегти свою віру, нам треба берегти свою національність, свою саме українську самоідентичність.
Тіла загиблих захисників лучани на театральному майдані зустріли на колінах. Біля пам'ятного фотостенду Герої Небесної Сотні загинули за єдність України, усі разом виконали український славень. Поховали воїнів Юрія Масевича і Тараса Томашевича на алеї почесних поховань у селі Гаразджа, що поблизу обласного центру. Петро Юровчик, Валерій Фетисов, Суспільне, Луцьк.